Повідомлення про те, що ви не пройшли В Л К із пропозицією сплатити п'ятдесят відсотків штрафу, надходять у застосунок «Резерв Плюс» без винесених Т Ц К постанов. А тому штрафів, про які повідомляють у «Резерв Плюс», юридично НЕ ІСНУЄ. Сплатою же ж половини цієї ж суми штрафу питання зняття з розшуку не вирішите і навпаки погіршите своє становище, адже визнавши офіційно свою винуватість у непроходженні чи у відмові від проходження В Л К шляхом подання до Т Ц К цієї заяви про визнання правопорушення, ви вже сто відсотків повинні будете і зобов'язані пройти В Л К. Якщо Т Ц К оголосило вас в розшук та пропонує сплатити половину штрафу, то треба знати, що єдиний вихід, найефективніший у цій ситуації, це оскарження незаконного включення у розшук і вимагати від суду скасувати це.